Майже 500 ударів завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Прифронтові міста та села окупанти закидали авіабомбами, а по обласному центру вдарили дронами. Поранено жінку, побито більш як десяток приватних будинків. Докладніше про наслідки обстрілів репортаж Інни Гогой.
Прибирати наслідки чергового удару по Запоріжжю екстрені служби почали ще з ночі. В одному із будинків рятувальники загасили пожежу, що спалахнула після обстрілу. Росіяни вдарили по місту безпілотниками. Постраждала 53-річна жінка, яка мешкає в одній із пошкоджених домівок. Її ушпиталили. Цієї ночі було побито 12 приватних будинків та автівки.
Тут стекла зовсім немає і заднє вікно. Ну і це повністю теж. Так що якщо відвалиться. Да, та ну воно, все.
На подвір'ї в пані Уляни дві понівечені машини. У будинок жінка не заходить, чекає, поки рятувальники затулять плівкою дах.
Ну, вікна вибиті, дах зірвало, в будинку стеля впала, забору нема, автівки дві. Ну, так, от, двері повело, ну, дім теж трошки там по всьому дому тріщини.
Дар'я мешкає у сусідньому будинку. Під час обстрілу була вдома із малими дітьми. Звук ворожого дрону чули звідусіль.
Була вдома, поки сиділа, чула, як гучно реве цей мопед, він потім впав, було страшно. Окна повідчинялися, слава Богу, не повилітали зовсім, поламалися. Дитина перекинулась, ну, жах.
Уламки безпілотника люди знаходили на власних подвір'ях і навіть на деревах. На місці обстрілу працюють рятувальники та комунальники.
Усуваємо вторинні фактори, які можуть загрожувати життю або здоров'ю людей. Це металоконструкції, які нависають он з криш, з дахів звисають, там труби якісь, там всі оці вторинні фактори ми усуваємо, які можуть обрушитись, там вітром знести їх може.
Волонтери привезли потерпілим гуманітарну допомогу, теплі речі та будматеріали.
Якщо дуже сильне пошкодження, видається лист ОСБ, видається такі рейки, видається брезент, плівка для того, щоб люди могли якісно закрити свої криші чи там, ну, покрівлю, чи вікна.
На місці люди можуть залишити заявку щодо пошкодженого житла та дізнатися про подальшу допомогу. А за потреби звернутися за підтримкою до психологів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.